Його плани стосовно вас на найближчі 2 місяці. Давайте побачимо, які в нього плани стосовно вас, що він планує робити, чи буде взагалі щось робити, чи ні, як будуть розвиватися ваші стосунки. Подумайте про вашого партнера і давайте з'ясуємо, хто він. Ну, сам вийшов король Пентаклів. Людина стабільна, людина грошовита, любить все матеріальне, матеріальні блага, гроші, вміє їх заробляти. І така, знаєте, людина, яка орієнтована взагалі на матеріальний світ. Його мало цікавить щось, знаєте, таке ілюзорне. Почуття, фантазії, мрії – це не про нього. Він робить акцент на тому, що можна порахувати. Все матеріальне, все, що можна якось приумножити, це його світ. А може мати якусь певну владу, може бути такою, знаєте, людиною, яка орієнтується на певний статус, для нього статус взагалі важливе поняття, і в усьому намагається досягти якоїсь такої практичної сторони питання, в усьому бачить вигоду. Ну, навіть у стосунках він хоче розуміти, що я з цих стосунків можу отримати, чим вони можуть бути мені корисні, чим ця людина може мені бути корисною у житті. І у хмарах не літає, скажімо так. Може бути якогось земного знаку зодіаку, або тілець, або діва, або козирог. І ну, така, знаєте, приземлена людина. Приземлена людина. Які ж плани має ця приземлена людина стосовно вас, як вона буде діяти по відношенню до вас у найближчі там 2 або 3 місяці? А давайте спочатку, які почуття він має до вас зараз, що він відчуває до вас. Ну, є висока вирогідність, що ви знаходитеся у любовному трикутнику, серце в нього крається від цього, бо ви можете бути і навіть не разом, але почуття він до вас має. І симпатії, і пристрасті, і закоханості такої, і інколи програється паж кубків як бажання помиритися, якщо ви у сварці, знайти якоїсь злагоди з вами. Ну, це не обов'язково означає, що ви у сварці, бо як індикатор почуттів, це про таке, знаєте, це не кохання, це початкова стадія, але це така досить виражена симпатія, цікавість, теплі почуття, які мають здатність перерости у щось більше, але з часом, не зараз. Добре, як же буде він діяти по відношенню до вас у цей час, який ми з вами загадали? Чи чекати від нього якихось дій, чи ні?
Ну, якщо ви були у сварці, то ситуація між вами владнається. Дивіться, так, чекати. Перше, що повинна зразу сказати, так, діяти він у загаданий термін по відношенню до вас буде. Якщо ви у сварці, то помиритися хоче, якщо не у сварці, то просто буде планувати якусь вашу зустріч. Зустріч, яка буде задовольняти і ваші, і його бажання. Це зустріч приємна, зустріч для відпочинку, для наповнення відчуттям щастя, для відпочинку такого, знаєте, яскравого, сонячного, теплого. Можливо, це навіть на декілька днів відпочинок, бо може бути і дорога перед вами відкрита. Для відпочинку з пристрастю, для відпочинку з близькими стосунками, де ви гарно проведете час, гарно відпочинете, будете, можливо, навіть щось святкувати, можливо, у вас якісь свята скоро будуть, і ви будете якось їх святкувати разом з ним. Тобто в нього є дійсно на вас грандіозні плани, він планує цю зустріч, планує цей відпочинок, і, як я вже сказала, це може бути не зустріч на декілька годин, а зустріч на день або два. Ви можете бути, знаєте, виїхати кудись, наприклад, на природу або у загородний якийсь комплекс і провести там декілька днів разом, відпочити, насолодитися обществом один одного. Поправити мене потім. Ну, якось так. Тобто, вітаю, скоро діяти він буде.